Доброго дня, другокласники! Вперед руку простягніть і привіт усім пошліть. Добрий ранок, добрий день! Нашу зустріч розпочнем. Будемо гарно працювати, щоб математику ще краще знати. Тема уроку – визначення часу за годинником, хвилина, розв'язування задач на множення і ділення. Розгорніть, будь ласка, підручник на сторінці 124. Розгорніть свої зошити, запишіть дату березня, класна робота. Бджілка просить вас повторіть табличку множення числа 5. Поставте відео на паузу, повторіть. Чарівна фея хоче вас спитати, чи легко цю табличку запам'ятати. А ви, дітки, таблицю розкажіть, а добутки у рядочок запишіть. 5 помножити на 2, пишу 10. Поставте відео на паузу і запишіть всі добутки. Завдання 758. О котрій годині почався цей урок математики? Погляньте, будь ласка, на годинник, назвіть. Якщо важко, спитайте у когось старшого. Завдання 759. Розгляньте позначки на циферблаті годинника. Дивимося, у нас є великі позначки, кружечки, і є маленькі позначки. Так? За оцими маленькими позначками можна визначати хвилини. Тобто від однієї маленької позначки до другої велика стрілка хвилинна йде рівно одну хвилину. Подивіться, як записувати. Одна хвилина. Далі, дітки, на скільки частин поділений проміжок між двома великими поділками? Дивимося, дітки, ось велика поділка і біля одинички велика поділка. Рахуємо, скільки тут хвилин заховалося. 1, 2, 3, 4, 5 хвилин. Тобто між великими поділками заховалося 5 хвилин. За одну годину годинна стрілка переміщиться тільки на іншу цифру. Зате хвилинна стрілка робить повний оберт. І в одній годині заховалося 60 хвилин.
Давайте з вами розглянемо. Ми знаємо, що від числа до числа проходить 5 хвилин. Дивимося: 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Закінчується година і починається новий відлік з нуля. Знову 5 хвилин. І так по колу, щогодинно, тому що в одній годині 60 хвилин. Дітки, подивіться, що цікавого нам каже кенгурятко. У таблиці записані результати множення числа 5. А давайте з вами перевіримо. Песик Гавчик приніс нам таблицю множення. Порівняйте з цією таблицею. Чи дійсно табличка на 5 заховалася? Так, давайте ми з вами тепер спробуємо визначати час. Ось годинник, ось він, дивимося. Пишемо спочатку, скільки годин. 3 години. Рахуємо хвилини. 1, 2, 3. 3 хвилини. Цей годинник показує 3 години 3 хвилини. Дивимося другий годинник. Він показує 12 годин. Да? І хвилинна стрілочка показує на 4. Тут написано, що це 20 хвилин. Завдання 760. Визнач час за кожним годинником. Давайте з вами визначаємо. Спочатку пишемо години, скільки, маленька стрілочка. 9 годин. Дивимося, хвилина показує на 3. А ми знаємо, що в годиннику табличка множення на число 5, так? Тому 5 помножити на 3, скільки буде хвилин? 15. 9 годин 15 хвилин. Поставте відео на паузу, запишіть значення, скільки котру годину показує кожний годинник. Завдання 761. Нам треба обчислити вирази. Згадуємо порядок дій у виразах. У нас є вираз з дужками. Повторюємо правила. Якщо в виразі є дужки, то в першу чергу виконуємо дію в дужках, потім множення, ділення, а потім додавання, віднімання. Якщо в нас є додавання, віднімання, множення, ділення, то в першу чергу виконуємо множення або ділення і тільки потім додавання і віднімання. Якщо ж у виразі немає дужок і є дії множення і ділення, то вираз розв'язуємо по порядку, в тому порядку, як читаємо. Поставте відео на паузу, обчисліть, будь ласка, дані вирази.
Давайте перевіримо годинники. Поставте відео на паузу, чи так ви визначили, скільки годин. Перевірте вирази, які обчислили, проміжковий результат з іншим кольором. Задача 762. Усно склади 4 задачі за малюнком. Дивимось, у нас на малюнку є цукерка за 4 гривні і пряник за 16 гривень. Так? Давайте ми з вами дивимось, оце в нас не задача, бо умова є, а немає питання. Нам треба скласти запитання і скласти за аж 4 задачі. Дивимося, ось нам дужки допоможуть. Що позначає ця дужка? Скільки коштує вся покупка разом. Так, як, разом яка це дія? Правильно, додаванням дізнаємось. Нам допоможе дужка на порівняння. Дивимося, на скільки гривень дорожчий пряник, ніж цукерка. Якою дією будемо розв'язувати? На скільки? Правильно. Щоб порівняти два числа, треба від більшого числа відняти менше. І ми складемо, хоч дорожче, хоч дешевше, все одно розв'язуємо відніманням. Можна спитати ще ось таке. У скільки разів дорожчий пряник, ніж цукерка? Або можна спитати так, у скільки разів дешевша цукерка, ніж пряник? Задача на кратне порівняння. Згадуємо правило, щоб порівняти два числа, у скільки разів треба більше число поділити на менше. Поставте відео на паузу, спробуйте скласти 4 задачі. Задача 763. Виміряй сторони прямокутника, у скільки разів довжина прямокутника більша, ніж його ширина. Ось умова задачі. Запишіть її, підставте числа, які виміряєте. І це задача на кратне порівняння. Розв'яжіть, будь ласка, цю задачу. Завдання 764, 765 і 766 виконайте, будь ласка, самостійно. Давайте ми з вами, діти, потренуємось, як правильно визначити, котру годину показує годинник до полудня і після полудня. У нас записані відповіді. Дивимося, визначаємо. У нас стрілочка годинникова стоїть між 1 і 2. Одна година, дві ще не настало. Одна година, 5 помножити на 6, скільки це? Правильно, 30 хвилин. Ось 1 година 30 хвилин. Це в нас До полудня, це пів другої ночі, вночі такий час буває. А як же нам узнати, який це час вдень? Дивимося години. 12 додати 1. 13 годин, 5 помножити на 6, 30 хвилин. Ось 13 годин 30 хвилин. Це після полудня. Дивимося. Годинник показує рівно 5 годин. Так? А знаємо, скільки це буде після полудня. 12 додати 5, це скільки годин? 17 годин. Поставте відео на паузу, спробуйте розібратися. Підводимо підсумок. На уроці ми трудились, всі старались, не лінились. Вже підходимо в кінці, ви всі просто молодці.